Атака масована, вона і без цього фігурувала приблизно на кінець вересня, можливо, початок жовтня. Вона продовжує так фігурувати. З приводу іранських ракет там цікава ситуація. Я скільки не дивлюся, в мене випадає одне і те саме. Подивимося, як воно програється. Сподіваюся, що воно програється. Дальність цих ракет, вона невелика. А отже, і тримати їх доведеться десь не дуже далеко від кордонів і так далі, і тому подібне. Тобто це логічно. А це означає, що дотягнутися туди нашим навіть озброєнням, не, не англійським чи не американським, нашим озброєнням цілком реально.
Угу.
Чи будемо ми знати інформацію, де воно зберігається? Інформатори є всюди. Є дуже висока вирогідність того, що значна кількість буде просто знищена ще до того, як вона полетить. Або воно полетить в якійсь кількості, а е, частина буде знищена. Тобто, коротше, варіант знищення якоїсь частини значної, воно, воно фігурує. От я скільки там уже дня чотири це дивлюся, і всі чотири дня в мене випадає один і той самий розклад. Є висока вирогідність того, що щось кудись не полетить, або не в тій кількості, тому що вгепають.
Взагалі, чи можливо якось а, вплинути на Іран, щоб все ж таки ця співпраця і ці поставки припинилися?
Там зараз соціально включається Америка, але ж це соціально, там тиск дійсно буде, і певні, певні болісні рішення для Ірану вони дійсно будуть. Воно трошечки на, налякає, але скоріше підніме ціну, ніж повністю закінчить поставки.
А, також з'явилася така інформація, що ці ракети, які зараз надійшли, вони містять в собі отруйні речовини. Чи дійсно ця інформація є реальною і наскільки все небезпечно?
Із того, що в мене випадає, там я би не назвала це прям отруйними речовинами у тому розумінні, як ми з вами говоримо про отруту. У мене скоріше випадає вміст чогось більше, ніж зазвичай є у ракетах, а із-за цього і вплив, там, наприклад, на дих-, на дихальну систему чи на якусь може бути е, більший, ніж до того. Ми і так з вами о, дихаємо пороховими всякими штуками і так далі. В цілому ракета, окрім руйнівного характеру, вона несе в собі отруйний фактор, тому що там і топливо, яке використовується, і, ну, коротше, оці всі рідини, якому там і зажигательні смісі, і начинка сама, там, да, воно не додає нам з вами здоров'я. Тобто, окрім того, що воно вгепало, воно ще з себе виприснуло і вивалило то все, і воно все ще розійшлося по повітрю із згоранням та вибухом. Тому тут просто в мене випадає вміст чогось більше, і за цього може бути, ну, давайте так, гірше наслідки саме з точки зору там екологічної або впливу на людину.
А, також враховуючи, що ви сказали, що тим не менш обстріли плануються, їх ніяк не уникнути. З'являлася інформація, що все ж таки більше цілі – це прифронтові території, це наближені до кордонів, зокрема з Росією. А чи дійсно саме ці міста і області будуть страждати зараз найбільше від майбутніх обстрілів? Чи все ж таки зосередяться?
Ні, там воно і стосується в цілому всієї України. Їх, їх цікавить, е, їх цікавить військово-логістична інфраструктура, їх цікавить кошмарити мирне населення, і, і третім пунктом вони не полишають своїх затій, там енергосистеми, але це скоріше, знову ж таки, як тероризування і внесення там фінансового корективу у нашу державу, там військового корективу і так далі і тому подібне. Тобто ось ну, як воно було останні рази, так воно і полишається.
Щодо енергосистеми, чи вдасться їм реалізувати свої плани? Тому що знову з'являється інформація, що цей опалювальний сезон буде найскладнішим і ситуація буде критичною.
Десь частково вдасться, але знову, я ж, на жаль, не можу прорахувати роботу П П О.
Так, будемо тоді сподіватися, що це мінімально вдасться все ж таки. В більшості не вдасться реалізувати те, що запланували. В, на, в нас існує, ми говорили раніше про ймовірні плани завершення війни, вже кому не лінь їх створює ці плани завершення війни, але майже кожен все ж таки містить в собі е, пункти, що Україна все ж має м, деякі території поступитись деякими територіями. Чи доведеться, зрештою, Україні погоджуватись на план завершення війни з таким виходом? Тобто доведеться відмовитись від певних територій своїх?
Ну, у тому, в тому статусі ключі і з тими можливостями, в яких ми знаходимося зараз, нам немає об'єктивно чим торгуватися. Ми можемо видати із себе те, те, чим ми можемо торгуватися, але це час, ресурс і питання ставки та реалізації. Зробити великого контрнаступальної якоїсь дії у нас зараз немає можливості. Ніде майже. У нас навпаки, у нас би тут би а, в оборонці витримати. Да, ми будемо, у нас буде активна історія, активна і по обстрілам території Р Ф, і де, в деяких там точках лінія фронту. Ну, типу, да, ми там не сидимо там на місці, ми не в глухій обороні тільки і стерчимо. Ні, відбуваються і певні там наступальні невеликі, але дії. Але глобально, ну, нам на зараз з вами немає чим торгуватися. У нас козирю нема. Де ми його візьмемо? З чого ми його візьмемо? Звідки ми його візьмемо?
От і все. А всім потрібно, щоб конфлікт був як мінімум заморожений на якийсь час. Як мінімум. Щоб відновилася Європа, щоб відновилася Америка, стабілізувалася, щоб так, він відновилася Ерефія, але при тому у Європи, я повторюю, ставка на те, що там або Путін здохне за ці п'ять років, наприклад, в якоїсь паузи, або зміниться щось на Ерефії, вони будуть комунікувати в іншому ключі. Давати нам більше озброєння? Ні. Давати нам більше ресурсу? Ні. Чому ні? Ну, тому що Європа обсерена сидить і переживає, що ж там буде з Китаєм, Тайванем і потенційною Третьою світовою. Деякі країни нам реально віддали все, що вони могли віддати. І взагалі сидять голі босі, просто волосся. Хтось не може зі своєї внутрішньої оборонки передати Україні. Штати, Штати хитрі жуки. Там інша історія. Мати можливість купити, у України немає такого коштового оберту. Ми у стані війни, його й до того не було. Чи демонструємо ми себе на світовій арені так, як, давайте чесно, як демократичне, адекватне, некорумповане, некорумпована держава? Ні. Якщо ви думаєте, що наші партнери не бачать нашого цирку Шапіто, та ну здрасте. Велика кількість несхвалення певних дій у наш бік, вони напряму пов'язані з діями нашого керівництва, і військового, і апарату президента, і так далі. Велика, давайте так, велика пляма нашої репутації як держави, вона напряму висить на пле-, на плечах і зроблена руками е, нашого керівництва. Да, наше керівництво з одного боку зробило дофіга всього, з іншого боку насрало собі під двері дуже файно. Чим ми будемо торгуватися з вами? Давайте до реалізму, будь ласка. Я розумію, що нам... Я обожнюю цю країну. Я розумію, що зараз понаписують у коментарях. Ми чим будемо з вами торгуватися? Чим? Ми провели якийсь масштабний е, класний контрнаступ? Ні, поки ні. А ми реалізували певні блокадні історії? Поки ні, можливо, ще реалізуємо. Я сподіваюся, що у нас там не все втрачено. Е, у нас є Курська операція, чудово. Там зараз також є свої проблеми. Питання. Ми чим будемо вести торги? Чим ми будемо тиснути на Р Ф, яка плювала на міжнародне право? Правильно. Нічим.
Чи є хоч якась перспектива, що ситуація зміниться і все ж не буде заморозки, а буде повна перемога України у цій війні?
М, да, є, але поки вони достатньо мало реалістичні. На жаль. При тому, який цирк Шапіто у нас коїться.